Не залишаються без уваги на Великдень і засуджені виправної колонії номер сорок один, що в Товмачику. Багато років поспіль на богослужіння в установу приїжджають священники, аби освятити великодні дари. Отці також привозять із собою паски та святкові продукти. Бачив цього року обряд і наш журналіст Богдан Малецький.
З року в рік священники церков Коломийщини не забувають про людей, які святкують великодні свята не на волі. Для засуджених виправної колонії номер сорок один, що у Товмачику, це справді святковий день. Всі чекають на нього з нетерпінням. Чоловіки, позбавлені волі, того дня мають нагоду освятити кошики із великодніми атрибутами, які їм передають родичі. А керівництво установи освячує подарунки, які передають спонсори та меценати Коломийського району. Заступник начальника виправної колонії сорок один з соціально-виховної та психологічної роботи Василь Мочернюк зазначив, що такі заходи вкрай потрібні засудженим їхньої установи.
Адміністрація колонії всіяко сприяє у наданні задоволенні різних релігійних е, таких потреб засуджених. Е, Це е, неабияк потрібно для засуджених, для їхнього, для їхньої швидшої адаптації та звільнення на волю. Е, Сьогодні ми у нашій колонії відбулось е, посвячення Пасхи. Е, Це є, можна сказати так, і традиційний, і наш обов'язок. Тому що засуджені позбавлені волі, але не позбавлені такого духовного настрою. І перш за все хотів би, перш за все хотів би висловити щирі слова вдячності нашій владі, Коломийській районній держадміністрації, Коломийській районній раді за те, за допомогу у сприянні та організації даного заходу, а також представникам релігійних організацій Коломийської владиці Миколі Сімкайлу у допомозі настоятелю Української греко-католицької церкви, а також настоятелю Української православної церкви Московського патріархату Миколі Сметанюку. Хотів би привітати всіх жителів Коломийщини, Коломийського району, а також гостей, побажати з наступаючими великодніми святами, з Воскресінням Христовим, побажати, щоб у їхніх родинах завжди був затишок, спокій, добробут, достаток, і щоб оці слова, щирі слова, християнські слова «Христос Воскрес» у їхніх душах висловлювався з радістю.
Цьогоріч освячувати Пасху до засуджених приїхав священник Миколаєва Успенського собору. Разом із ним вітали велику чоловічу громаду і хористи цієї церкви. Вони також привезли великодні паски для засуджених, а ті, в свою чергу, дякували приїжджим та вітали всіх із найбільшим християнським святом.
Всіх вітаємо з святами, з Воскресінням Господнім, здоров'я всім, радості і приємно, які би місця не були, приємно святкувати цей особистий день.
У всі святкові дні у місцевій церкві проходитимуть богослужіння. Засуджені будуть мати нагоду брати в них участь щодня. З Товмачика Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».